І першими на цій сцені команда КВН «ТроЄ».
Добрий день! На сцені команда КВН «ТроЄ»! І для того, щоб нам сьогодні перемогти, ми додали в гру трошки драйву. Отож, хлопці, давайте драйванемо! Ну!
Команда ТроЄ.
Так, стоп, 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 хлопці, що це таке? Цирк згорів і всі клоуни сюди поприбігали, да? Хлопці, для того, щоб виграти, нам треба в команді дівчата. Дівчата, заходьте! Дівчата, давайте тільки так посексуальніше, давайте. А, я казав, да? Хлопці, для того, щоб виграти, нам просто треба сьогодні нейтралізувати суперників. От хто з нами сьогодні грає?
Найс.
Найс, да, жорсткі пацани, жорсткі пацани, да? Так, Христя. Так, Христя. Пльотку візьми і паяльник не забудь до жорстких пацанів, да. Хто ще грає з нами?
А тас менти?
А тас менти, да. Леночка, Леночка, я знаю, ти знаєш, що з ними робити, да? Дякую. Так, хто ще з нами сьогодні грає?
Позитив.
Позитив. <laughs> Ну, позитив ми любимо.
Да.
Да.
Джокер.
Джокер, да, це хлопці з ветеринарної академії. Це, походу, їм треба якусь таку курочку, ципочку, ципочку просто. Борисівна. Давай до джокерів, давай, ти знаєш, що з ними робити, ципочка.
Так, добре, а з Валерою ми що будемо робити?
Хлопці, не переживайте, за Валерію я також подумав. Я знайшов такого стриптизера, накачаного, здорового, він їх просто порве. Орландо, давай, заходь. Стоп, я не розумію, а де Орландо?
Я його завалив.
Ну що ж, всі нейтралізовані і ми поїхали!
А у нас випадок гуртожитку.
Ой, йо-моє, як же вчора погуляли.
Та ти подивись, як тут грязно. Це ж сьогодні батьки приїжджають в гуртожиток, ти ж треба поприбирати все.
Я знаю, що нам робити. Треба викликати містера Пропера!
Точно.
Містер Пропер, як ти тут з'явився?
А, я забув, ми його ще вчора викликали.
Точно!
З містер Пропер веселіше погуляли. Правда, Міша? Уявіть собі ситуацію. Янукович на дачі.
Сонечко світить, пташка співає. Я отдихаю, Люда на грядки пахає.
Так, Вітя, я не можу зрозуміти, що це в нас в саду робиться?
А чого ти сразу до мене? То в нас є спеціальний працівник, садовий. Садовий! Що там в нас в саду?
Все нормально, все нормально.
А ти оце мені, Люба, скажи, де оце оці мої всі саженці, а?
Льонь, та які це ж саженці?
Тимошенко, Юрій Луценко, Кучму недавно привіз, де він є, а?
Так ото Кучма по городах побіг.
Неси граблі, будем доганять, Людочка, Люд!
Команда ТроЄ.
А після кожного дощу черв'яки збираються на флешмоб. А зараз мозкорозриваюча мініатюра розмова двох поліетиленових пакетів.
Ні, ну почекай, почекай. Ну от дивись, я весь такий гламурний. Квіточки, сердечка.
Що твої квіточки? Я 25 кг реально витримую.
<laughs> Это ти голубий кульок, ти ручки замаш, а?
Я не поняв, що стоїм, що нічого не робимо. Так, ти на Краківський бігом, а ти зі мною. Бігом давай!
Уявіть собі цікаву ситуацію. Випадок в Венеції.
О, синок, переведи бабцю через дорогу, будь ласка.
Бабця, ну тільки висушив голову, ну що ж таке?
Команда ТроЄ.
І уявіть собі наступну цікаву ситуацію: робочі дні начальника ОМОНа.
Людочка, будь ласка, каву.
Вас стукати не навчили? Алло, да. Да, шеф. Сьогодні, да. Добре. Збираюся. Да, сьогодні збираю команду і йдемо. Да. Добре. Ну, іде кава.
А зараз традиційна для нашої команди рубрика експериментального гумору.
Випадок на барній стойці.
Бармен, я не розумію, чому в мене в коктейлі муха?
Так це ж мохіто!
Артист у лора.
46. Я? Випадок в роддомі.
Люба, хто в нас?
Син!
На кого більше схожий?
А, ти його не знаєш.
Ну а сьогодні ми будемо змагатися як справжні спартанці. А як казали науковці електрики древньої Спарти, або зі щитом, або на електрощитовій.